Сучасний світ пропонує людині безліч можливостей спробувати себе у певній професії. Особливо це цікавить молодь, яка стоїть на початку шляху вибору фаху. Як це бути журналістом? Саме такий проєкт вже вдруге реалізовує Рогатинська центральна бібліотека. Цьогоріч школа молодого журналіста відкрилась завдяки підтримці благодійного фонду «Рокада» та Рогатинської міської ради.
Рада вітати вас сьогодні в нашій бібліотеці. Я бачу, що у нас тут зібралась дуже широка і класна компанія, і я впевнена, що далі нам буде цікаво дізнаватися щось нове. Можливо, для когось журналістика стане майбутньою професією, а для когось хобі на деякий час. Деякий час тому в нашій бібліотеці вже працювала школа журналістики. Дехто з вас навіть був її учасником. Але ми дуже хотіли поєднати теорію, цікаві заняття з тим, щоб це було практично. І нам бракувало, власне, технічних засобів, щоб якісно знімати відео, записувати звук. Ми не мали якоїсь фотозони, якоїсь імпровізованої телестудії. Але правильно кажуть, якщо є ідея, є якийсь задум, треба його запустити в всесвіт, і всесвіт на них відповість. Отож, завдяки благодійному фонду «Рокада» і Рогатинській міській раді, проекту, який вони реалізовують в нашій бібліотеці, наша бібліотека поповнилась планшетом, комплектуючими до нього, зоною для відпочинку і навчання, яку ви можете відвідати на другому поверсі нашої бібліотеки. Тому ми дякуємо дуже нашим партнерам за те, що ви розумієте, наскільки важливо сьогодні турбуватися про якісне дозвілля молоді.
3 квітня відбулось перше заняття у школі молодого журналіста. Учасниками так званого вступу до професії стали члени дитячого парламенту Рогатинської міської ради та учні освітніх закладів громади. Зважаючи на те, яким численне було перше заняття, вочевидь, журналістика цікавить багатьох. Як правильно і, головно, результативно написати мотиваційний лист для вступу у вищий навчальний заклад? Про це йшлося на першій зустрічі вже з завтрашніми абітурієнтами. Втім, надалі вони будуть мати можливість ознайомитися із жанрами журналістики, ораторським мистецтвом, правилами інтерв'ю, навчитися створювати і просувати особистий бренд. Представники благодійного фонду «Рокада» побажали учасникам школи молодого журналіста скористатися шансом навчитися чогось нового, адже, можливо, саме цей проєкт стане стартом їхньої майбутньої успішної кар'єри.
На ваших теренах наша організація працює тільки рік. Але завдяки тому, що ваша громада така відкрита і готова до змін, і готова рухатися, змінюватися і покращувати свою громаду на найкраще, завдяки цьому і був створений цей проект, який ми дуже раді підтримати. Сподіваємося, що це буде найкраще для вас. Дякую вам. Ну і фінансова підтримка. Цей проект був реалізований за фінансової підтримки Агенції ООН у справах біженців. Пробуйте себе, реалізуйте себе і ставайте активними членами своєї громади.